Грамотно все делается. Не всіх підряд, просто так от питають, да і все.
Доброго дня. Як справи? Господи, свято. Хай нам поможе.
Заяву написать. Это ж несколько человек боялся.
Від е, кого ви спостерігаєте за виборами?
Від Юлії Тимошенко. Від Юлії Тимошенко.
Е, Як почались е, вибори? Були якісь е, зауваження від вас?
Ні, не було.
Ні, не було.
Багато людей йде на вибори.
Вибрати президента.
Вибрати президента.
Як ви відчуваєте, скільки явка буде?
Велика.
Велика, я думаю, буде велика явка на вибори.
Очевидне порушення є у вас на дільниці?
Все нормально, порядок, у нас все порядок.
Охорона є у вас?
Є охорона.
Да, я вже вирішила.
За кого? Ну, <laughs> а ви вже проголосували.
Я вже проголосувала за мера, за, да, за Сабова і за Порошенка.
Чи поміняли якісь свої е, переконання за цей період е, революції?
Ми працювали не тільки під егідою партії регіонів, працювали під егідою практично всіх партій політичних. А мої переконання, ще раз наголошу на тому, це мир, спокій і стабільність.
У нас в цьому році вибори пройдуть е, чесно, прозоро, бо по-іншому е, люди е, просто не допустять. Я вважаю, що країна змінилась, і саме головне, сьогодні люди вже, вже відчувають ту відповідальність, яка е, сьогодні ложиться на саме на громади місцеве, в першу чергу. І я впевнений в тому, що ми сьогодні проголосуємо е, так, як сьогодні в першу чергу потрібно Україні, щоб Україна залишалась соборною, е, єдиною і незалежною країною. Це перше. Що стосується виборів до міського голови, я також сподіваюся, що наша громада е, проголосує е, серцем, проголосує розумом е, для того, щоб наше місто раз і назавжди забуло ті фальсифікації, ті порушення грубейші, які були на попередніх виборах.
Не було. Я завжди прихожу одна. А сьогодні як будто подуріли всі.
Ну це добре чи погано?
Так, з одної сторони добре, звісно. Здрасте, Вітя, там вставай, я зайняла.
Дякую.
Що буде?
На шість голосів.
Голосів виборців за мера більше, ніж за президента.
Да, вони при- приїхали сюди, десь тут проживають, вони прописалися, і вони за президента не бажають голосувати, вони тільки за
А хто саме? Ви можете таких виборців зафіксувати? Давайте ви якось роз... роз...
Дівочка ось одна
Це так не може бути, що він голосує тільки за мера, а за президента не голосує.
У нас списки.
Повинні... Це треба брати списки, ті списки, ці і звіряти.
Списки є.
Та ні, ну ви розумієте, що відбувається? Просто у такий спосіб ставляться під сумнів взагалі то дійсність результатів голосування.
Вони записані в додатковий. Ні, вони записані в додатковий список у кінці списку.
Ну, в додатковий список.
Зараз ми можемо.
Ну давайте ми з'ясуємо, хто це.
Зараз ми можемо. Зараз.
Бо це щось дивна ситуація. Прийшли в додаткових списках, зареєструвалися, за мера голосують, а за президента не голосують. По мерам міста Василькова є певні питання. Були спроби намагання в деякій мірі сфальсифікувати, влаштувати каруселі. І досить така тривала тенденція. Це те, що списки виборців по кількості, які осіб хочуть взяти участь у голосуванні по президенту, і кількість виборців осіб, які беруть участь у голосуванні по меру міста, вона різниця майже на кожній дільниці. Але ця різниця становить десь е, від одного до восьми чоловік.
За кого будеш голосувати? За президента чи за мера? За кого?
Я за президента.
У нас явка бувала, явка була, бувала навіть і вищою.
Виборців.
Просто е, так трапилося, чому розподілення будинків здійснено нерівномірно. Самі крупні будинки у містечку, у нас дев'ятнадцять будинків, згуртовано чомусь в одну чергу. І ви подивіться, буде стояти черга аж туди на вулицю. Оце вся черга, це наші будинки. А будинки
Чому такі великі черги у вас на дільниці?
Тому що мало людей в виборчій комісії.
Сейчас да, так.
Перше.
Пошли з мамою.
Зараз на вибори прийшли, м, прийдуть, я майже впевнений, десь сімдесят-сімдесят п'ять відсотків буде обов'язково. Підтримка людей, нашого президента майбутнього буде обов'язково, тому що люди вже надоїли ці війни, надоїли ці всі неприємні і ця, як то кажуть, ніщита, от, надоїло давним-давно. От. Люди хочуть жити замі-, заможньо, люди хочуть жити красиво, люди хочуть жити на майбутнє.
Скажіть, будь ласка, чого ви чекаєте від е, цих виборів?
Кращого життя.
А як воно краще життя вам вдається? Що це таке краще життя?
Ну як що, щоб було справедливість, порядок, щоб був.
Справедливість, без хабарів.
Да, щоб в больницю пішов, щоб тебе не здирали три шкури врачі. Щоб було їм зарплата добра, а нам хороше лічення.
Оці вибори е, чимось відрізняються від попер- е, попередніх?
Ці? Ну, навірно, люди настроєні більш с- по-чесному.
Угу.
Ми так думаємо, а взагалі не знаю.
А ви як думаєте?
Що що?
Ці вибори кращі, чесніші.
І чимось відрізняються ці вибори в- від попередніх?
Звісно, відрізняється. Як же це не відрізняється?
Явка виборців велика. Ось я була в церкві, людей не було в церкві, всі пішли на вибори.
Угу.
Може, дасть Бог, справедливо буде, фальсифікацій буде менше.